Вітаю, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. Чи то забагато відеоігор, чи то замало фізичних вправ, чи то забагато нездорової їжі, чи недостатньо бажання змагатися. Дослідники точно не впевнені, чому рівень тестостерону падає десятиліттями. Швидше за все, у вашого діда був вищий рівень тестостерону, ніж у вас в нинішній вік. І це трохи дивно, враховуючи той факт, що медичні технології та якість життя продовжують вдосконалюватися. Але ті самі технології, які дозволяють жити нам досить комфортним життям, можуть бути однією з головних причин, що сприяють зниженню тестостерону. Наприклад, сучасна продовольча та сільськогосподарська система вдосконалилася до такої міри, що більшість людей взагалі не турбуються про те, де знайти собі їжу. Внаслідок цього виникла погана звичка їсти занадто багато неправильної їжі. Саме тому більшість людей змушені жити з високим відсотком жиру в організмі. Високий відсоток жиру в організмі чоловіків знижує рівень тестостерону, оскільки зайві жирові клітини виробляють фермент під назвою ароматаза, який перетворює тестостерон в естроген. Ця реакція переважно відбувається в жировій тканині. Насправді це природний процес, який допомагає підтримувати баланс між вашими гормонами. Однак, коли активність ароматази занадто висока через високий відсоток жиру, це призводить до зменшення доступного вільного тестостерону. Тому важливо підтримувати здоровий відсоток жиру в організмі. Ідеальний діапазон для гормонального здоров'я більшості чоловіків становить від 10 до 15%. Згідно з американським журналом клінічного харчування, це число може коливатися від 8 до 19% жиру. Якщо ви зараз вище цих 19%, то вам, скоріш за все, потрібно втратити зайвий жир, дотримуючись дефіциту калорій. Ще одним великим технологічним проривом, який може вплинути на рівень нашого тестостерону, є пластик, який був винайдений у 1800-х роках, але надійшов у масове виробництво аж після Другої світової війни. На жаль, пластик є основним джерелом впливу синтетичних гормонів та ксеноестрогенів на організм, які можуть мати дуже серйозні наслідки не лише для рівня тестостерону, а й для загального стану здоров'я. Фталати та бісфенол є двома хімічними речовинами, які зазвичай використовуються в процесі виробництва пластикових виробів. Найгіршим є те, що вони пов'язані з затримкою статевого дозрівання, низьким рівнем тестостерону, ефектом фемінізації та сексуальної дисфункції. Для прикладу візьмемо одне з досліджень, яке порівнювало чоловіків, які працюють на хімічному заводі, що виробляє бісфенол, з чоловіками, які працюють на фабриці водопровідної води. Отже, чоловіки, які зазнали впливу бісфенолу, мали значно нижчий рівень загального та вільного тестостерону, ніж ті чоловіки, які працювали на фабриці водопровідної води. Інші хімічні речовини в складі пластику, такі як діоксин, вінілхлорид, стирол, фенілоїдна епоксидна смола, також порушують функції тестостерону. Це все ви можете отримати під час споживання їжі чи напоїв, упакованих в пластикові контейнери чи обгортки. Також важливо не піддавати пластик дії високої температури, як це відбувається, коли ви розігріваєте його в мікрохвильовці, або кладете гарячу їжу чи воду в пластиковий контейнер. Таким чином, ще більше естрогенних сполук потрапляє в ваші харчі. Висновок напрошується один: краще уникати пластикових виробів для приготування, зберігання їжі чи води і замінити їх, наприклад, на дерево, метал, скло або кераміку. Ще одна річ, яка може призвести до зниження тестостерону, це споживання занадто великої кількості білка. Наприклад, багато відвідувачів тренажерного залу перестаралися з цим, що не тільки не потрібно з точки зору нарощування м'язів і складу тіла, але й може призвести до зниження рівня тестостерону. Наприклад, одне з досліджень показало, що коли чоловіки-учасники дотримувалися дієти з високим вмістом білка і низьким вмістом вуглеводів, протягом 10 днів їх рівень вільного тестостерону знизився на 36%, порівняно з тими, в яких був високий вміст вуглеводів і низький вміст білка. Звісно, це не означає, що ви повинні сісти на дієту з високим вмістом вуглеводів і низьким вмістом білка. Важливо, щоб ваш харчовий раціон був збалансований. Є багато інших досліджень, які показують подібні негативні ефекти, коли харчові жири становлять менше 20% вашого раціону. Також є більш узагальнені дослідження, які вказують на залежність рівня тестостерону від кількості білка в раціоні спортсменів, які займалися важкою силовою роботою. Чим вищий відсоток калорій вони споживали у вигляді білка, тим нижчим був рівень тестостерону. Тому я завжди рекомендую отримувати 1 грам білка на 1 кілограм маси спортсмена. А решту калорій ви можете розподілити між вуглеводами та жирами. Залежно від того, чому ви віддаєте перевагу та від чого ваше тіло почувається краще. Та, на жаль, є ще деякі продукти в нашому раціоні, які пов'язані зі зниженням рівня тестостерону. Наприклад, споживання трансжирів. Трансжири є поширеною проблемою та містяться в багатьох оброблених харчових продуктах, таких як маргарин, деякі хлібобулочні вироби, Пончики, заморожена піца, полуфабрикати, оскільки вони допомагають покращити текстуру та термін зберігання продуктів. Дослідження показують, що вживання трансжирів знижують рівень тестостерону та якість сперми у чоловіків. Це відбувається тому, що трансжири посилюють запалення у всьому тілі, а також знижують рівень хорошого холестерину. А він є вирішальним будівельним блоком у процесі синтезу тестостерону. Щоб зменшити вплив трансжирів, людям потрібно навчитись вживати в основному натуральні продукти, такі як фрукти, овочі, необроблене м'ясо, рибу, горіхи, боби та насіння. І уникати таких продуктів, як крекери, печиво, тістечка, кекси, пироги, пончики та смажену їжу, як от картопля фрі, наприклад, або курячі нагетси. Якщо ви не впевнені, в яких продуктах знаходяться трансжири, ви завжди можете прочитати список інгредієнтів на етикетках та переконатися, що вони не містять частково гідрогенізованих олій. Далі давайте поговоримо про достатньо якісний сон. І на прикладі одного з досліджень побачимо, як він впливає на тестостерон. Була група чоловіків, в яких вимірювали рівень тестостерону відразу вранці після пробудження. В результаті у чоловіків, які спали лише 4 години, рівень тестостерону коливався в діапазоні від 200 до 300 нанограмів на децилітр. Тоді як у тих, що спали по 8 годин, рівень тестостерону був від 500 до 700 нанограмів на децилітр. Тож, незалежно від того, наскільки ви зайняті, зробіть пріоритетом спати близько 7-8 годин на добу. Якщо вам важко заснути, ви можете змінити деякі речі. Найперше – це дотримання постійного графіку сну, уникати яскравого світла перед сном, не пити занадто багато води перед сном, встановити комфортну температуру повітря в вашій спальні перед сном та переконайтеся, що ви вживаєте достатню кількість магнію на протязі доби. Якщо жодна з цих порад не допоможе вам швидше засинати, ви можете розглянути можливість прийому невеликої кількості мелатоніну. Це природній гормон, який сигналізує вашому організму, що пора спати. Відсутність сну – це стрес для нашого організму. Наше життя – це суцільний стрес, тому що ми турбуємось про все, навіть про те, про що нам не обов'язково турбуватись. Невелика кількість стресу насправді корисна для нас, але хронічний стрес насправді жахливий для вашого здоров'я та рівня тестостерону, тому що надлишок гормону стресу кортизолу може мати багато негативних наслідків для тіла, включаючи розпад м'язів, збільшення жиру, зниження рівня тестостерону та ослаблення імунної системи. Є багато досліджень на людях та тваринах, які виявили, що наявність довготривалих стресових факторів можуть значно знизити рівень тестостерону. Майже у всіх цих дослідженнях зниження тестостерону йде рука об руку зі збільшенням кортизолу. Тому дуже важливо вживати заходи для боротьби зі стресом. Якщо звичайні фізичні заходи, такі як прогулянка на свіжому повітрі, відпочинок, спорт, здоровий сон вам не допомагають, то ви можете спробувати адаптогенні трави, такі як родіола, ашваганда та шейлайт. Вони вам допоможуть знизити рівень кортизолу. Вживання надмірної кількості алкоголю є ще однією руйнівною звичкою для вироблення тестостерону. І це не означає, що ви повинні повністю утримуватися від вживання алкоголю. Мова йде про надмірне вживання алкоголю, яке може призвести до зниження вироблення тестостерону. Дослідження показують, що хронічні алкоголіки, як правило, мають набагато вищі рівні естрогену та набагато нижчі рівні тестостерону порівняно з їхніми безалкогольними колегами. Також алкоголь має багато інших негативних наслідків для здоров'я. Замість алкоголю пийте краще більше простої води. І це є наша восьма шкідлива звичка. Багато людей не п'ють достатньо води. Це не тільки погано з точки зору продуктивності в тренажерному залі, але це може знизити рівень тестостерону, підвищуючи кортизол. Дослідження показують, що навіть легкий рівень зневоднення до 2% може значно підвищити рівень кортизолу та знизити секрецію гормону росту. Наприклад, якщо уважно розглянути одне з досліджень, яке перевіряло різні ефекти між гідратованим станом, злегка зневодненим станом та більш зневодненим станом. Вчені виявили, що чим менше учасники пили води, тим більше був їхній кортизол. А кортизол знижував їх рівень тестостерону. Тому ось вам корисна порада. Пийте одну-дві склянки води перед кожним прийомом їжі. Це не тільки зволожить вас, а й зменшить кількість споживаних калорій під час їжі, що сприятиме втраті жиру. Отже, друзі, на сьогодні все. Переконайтеся, що ви підписалися на цей канал. Всім добра і спорту!